Зірки та зіроньки збираються на свято. Донеччина побачить кращих з нас. Зірки та зіроньки, талантами багатий, гостей вітає фестивальний наш Донбас. Гостей вітає фестивальний наш Донбас.
Мої вітання усім шанувальникам дитячої творчості. Ми продовжуємо знайомити вас з лауреатами п'ятнадцятого всеукраїнського дитячого фестивалю «Зірки та зіроньки». Протягом шести днів тривав фінал на узбережжі Азовського моря у селищі Мелекине. І наразі у нас виступи учасників четвертого дня. Відкриває сьогоднішню програму хореографічний дует з міста Краматорська Анастасія Володько, Єлизавета Чебан. Дівчата однокласниці і хороші подружки, тож не дивно, що у них склався такий гармонійний дует. Дружба, артистизм і, звісно, майстерність їхнього педагога-хореографа Віри Хариханової допомогли танцюристкам вийти до фіналу.
Argentina, Buenos Aires. El puerto de Santa María del Guanare.
Перед вами майбутній ландшафтний дизайнер. Саме такою вважає свою професію тринадцятирічна Карина. Дівчина любить танцювати, малювати. Вокалом займається під керівництвом Любові Боки у студії «Рассвіт» Пролетарського районного центру дитячої та юнацької творчості Донецька.
Річка невеличка, бережок крутий, а на тому боці ходить милий мій. Ти мене послухай, річко, річко, я тебе молю. Розкажи йому, бо він не знає, як його люблю. Ти мене послухай, річко, річко, я тебе молю. Розкажи йому, бо він не знає, як його люблю. Я за милим гину, я журюсь за ним, та немає спину хвилям голубим. Ти мене послухай, річко, річко, я тебе молю. Розкажи йому, бо він не знає, як його люблю. Ти мене послухай, річко, річко, я тебе молю. Розкажи йому, бо він не знає, як його люблю. Я б до нього бігла, я б до нього йшла, тільки через річку кладочки нема. Ти мене послухай, річко, річко, я тебе молю. Розкажи йому, бо він не знає, як його люблю. Ти мене послухай, річко, річко, я Молю. Розкажи йому, бо він не знає, як його люблю.
Східні танці – це захоплення, натхнення і улюблене заняття дванадцятирічної Катерини. Навчає її Віра Хариханова, керівник школи хореографічної майстерності «Конфеті» Центру позашкільної роботи Краматорська. Зразковий ансамбль «Вітерець» створений у Центрі позашкільної роботи хореографом Ніною Фоміною у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Колектив – учасник обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсів. У репертуарі більше п'ятдесяти танців народів світу.